Мільйони на освіту. Цьогоріч ремонт навчальних закладів обійдеться міському бюджету понад 20 мільйонів гривень. Профінансує місто 58 найаварійніших об'єктів, дахи, системи опалення, санвузли у школах та садочках. Гімназія «Престиж» серед везунчиків, яким цьогоріч дісталося міське фінансування. Тут уже замінюють частину вікон, які прослужили не менше століття. І ще один клопіт – підвальна котельня у приміщенні школи. Її цьогоріч запланували закрити, а поруч збудувати нову модульну.
Підвальні котельні взагалі заборонені у навчальних закладах, тобто в місцях, де є діти, зокрема, і скупчення людей. Окрім того, під час роботи котельні виникають значні незручності, пов'язані з шумом та вібрацією на першому поверсі гімназії. І тому ми, звичайно, дуже тішимося з того, що такі роботи заплановані, і надіємося, що вони будуть проведені.
За останні 5 років місто вклало у заклади освіти понад 150 мільйонів гривень. Та й цього замало, аби капітально відремонтувати усі 264 міські школи та садочки. Допомагають і батьки, от тільки їхні добрі наміри нерідко зводить на нівець робота казначейства.
Батьки хочуть долучитися, офіційно кошти поклали на рахунок, і ті кошти на рахунку заблоковані. Тому ми на цю тему будемо мати окрему нараду, щоб вивести ситуацію в іншу площину. Я переговорю з керівником казначейства в Україні, може, це так неможливо. Тому що тоді зникає довіра взагалі батьків до держави. Тому що держава не в змозі все профінансувати за власні кошти, батьки долучаються і, виявляється, вони цього не можуть зробити.
На усі ремонти в освітян лише 3 місяці до початку нового навчального року.